Миру Божого всім! Чому ж насправді Ісус Христос проповідував про почви? Сьогодні Біблія нам показує те, що в мене може бути кам'яниста почва, може бути терниста почва, або якась друга почва, коли я не знаходжуся в Царстві Божому. Знаєте, так мені сподобалось, це я читаю Євангелія від Матвія, тринадцята глава, вісімнадцятий віршик. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє його, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. Чому я вивчаю Слово Боже, але не отримую откровень? Біблія дає відповідь про почви, точніше про серця. І в мене може бути кам'янисте серце, коли я йду і нехтую Словом Божим. Коли я нехтую пророком у своєму житті, бо євреї вони гнали пророків, апостолів, розіп'яли самого Ісуса Христа. І за мною полягає відповідальність, як за християнкою, за ким я буду йти у своєму житті. І також в тій самій главі, вже двадцять другому віршик, віршику пише: «А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду». Можна побачити, що дуже багато людей, вони перебувають в тако, такому омані, такий світу, що там буде мені краще, я ще така молода. Омана світу цього, можна думати, що я в найкращому вигляді, поки я молода. Приходить трішки більше вісімнадцяти років, двадцять п'ять людина вже починає старіти. Скажу вам відверто, що я не шкодую, що прийшла іменно так рано до Бога, бо пізнаючи Бога, я стаю навпаки краще. Я можу виглядати краще, можу самонадіятись на сама на себе, але чи дасть це мені якийсь плід у житті? Тому Бог каже: прийдіть до мене всі стружені, обтяжені, я заспокою вас. І ще мене торкається такий момент, що клопоти віку цього. Машина, хата, діти, сім'я – усьо можна мати, а Божого Слова не мати. Чому? Бо Слово Боже можна почути, і воно проникне, але воно не проросте. Так само, як і на землі ділянці. Ви щось вкладаєте туди, а воно не проростає. Чому? Бо потрібно вирвати весь той бур'ян, який вже посіяний був до цього. І тому Бог каже, що буде далі. А далі буде апокаліпсис, далі буде зруйновання міст, далі буде роботи. Тільки зараз, в наш час, ді-, дітям у п'ять років дається вибір на трансгендери. Тому що можна говорити, якщо насправді світ проклятий? Амінь.